Вітаю, мене звуть Наталя Попова, я психологиня, арт-терапевтка. І сьогодні я б хотіла висвітлити тему позитивного мислення, да, за часів війни, за часів, коли багато людей проживає страх, біль, невизначеність, да, навіщо, да, позитивно мислити. Слід відрізняти наївний оптимізм від позитивного мислення. Тобто наївний оптимізм – це коли людина закриває очі на все, що навколо відбувається. Ну, тобто вона робить вигляд, що все окей. Мені всередині боляче, страшно, я гніваюсь, але я одягаю таку чергову посмішку і виходжу, показуючи, ніби в мене все окей. Але виходить так, що людина знецінює свої переживання, знецінює свої страхи. І це виходить як бруд заховати під килим. Да, рано чи пізно він вилазить. Рано чи пізно він вилазить у істериках, у поганому сні, у порушенні здоров'я, у порушенні стосунків з навколишніми. Такі наслідки такого оптимізму, да, наївного оптимізму. А є інший підхід до ситуації, да, це позитивне мислення. Це коли я бачу все, що відбувається, я усвідомлюю, що зі мною відбувається, що я або серджусь, або мені страшно, або я ображаюсь кінець кінцем на те, що відбувається зі мною, да, або з моїми близькими, або не приймаю, щоб щось впало таке темне на дно нашої душі, зусиль не треба. Ми вийшли, ми з кимось поспілкувалися, ми подивилися новини і все, і нам може бути вже погано. Це як ота лампочка, на яку накладаються темні клаптики, все, людина перестає світити. І це є позитивне мислення, так, коли людина свідомо каже, ага, мені сьогодні там зле, все, я входжу в таку більш лайтову програму існування, я себе не перенавантажу, я лагідно до себе ставлюсь, я йду про себе піклуватися. Чому важливо підтримувати, да, оцей позитивне мислення? Коли людина підтримує позитивне мислення, тобто вона в плюс, да, це такий плюс для своєї психіки, вона постійно себе наповнює. Да, тому називається позитивне мислення, да, починається з думки, думка, яка може наповнити людину. Ну, наприклад, втрата роботи. Да, можна подумати, що все пропало, я не зможу прокормити дітей, я не зможу прокормити себе, я залишуся голодна, не сплачую за квартиру, і все це викликає негативні емоції, це викликає гнів, да, і, звичайно, призводить до вже порушення здоров'я людини, да, кінець кінцем. Але якщо, да, на початку змінити думку, да, і подумати, окей, немає в мене роботи, але в мене є можливість знайти іншу роботу, можливо, вона буде кращою. Можливо, в мене є просто можливість в моєму житті з'явилася знайти іншу роботу. І ця думка вже не викликає того негатива і стресу. Тут є така, знаєте, о, Варіант, да, можливо, і вже людина починає думати конструктивно, та, таким чином наповнюючи себе. Ми не живемо в лабораторних умовах, постійно якісь є складнощі, труднощі, задачі стоять в родині, задачі на роботі, задачі у вихованні дітей. І людина нібито вона наповнює, наповнює себе, але відкрила новини і все злилося. Позитивне мислення – це така робота на все життя, і чим більше у нас буде навичок, інструментів, да, наповнювати себе, не тільки через думку, да, а є і інші інструменти, фізичні вправи, там, письмові техніки. Чим більше буде таких технік, тим більше ми будемо в ресурсі. Да, і коли в плюс в плюс, тобто людина вже зі своєї оселі виходить та така наповнена. І я йду в світ з достатку. Тобто людина в нестачі постійно. Тобто її думки, вона дає енергію оцім негативним думкам, тому треба розвивати, да, оці навики піклування про себе і підвищення свого позитивного настрою, да, позитивного мислення. І для цього є такі два вектора, да, як можна наповнити себе. Для цього у нас є зовнішні ресурси і внутрішні ресурси. Зовнішні ресурси – це, звичайно, люди. Да, ми травмуємося у людей, але ми і лікуємося або відновлюємося через людей. Якщо ви проживаєте якісь травмуючі або невизначені ситуації, або вам просто погано, або просто ви не відчуваєте ресурсу, да, щоб рухатися далі, то бажано знайти спілку однодумців. Причому дуже важливо, щоб там люди були, які вже прожили такі самі ситуації. Людина, яка вже пройшла шлях трансформації, яка пройшла вже той шлях від болю до тихого суму, наприклад, да, вона може поділитися вже своїм досвідом. А людина, яка має досвід і ділиться цим потім, це дуже цінно. Дуже цінно для тих людей, які тільки на початку, да, проживання якогось болю. Тому перше, да, зовнішня опора – це люди. Просити про допомогу – це нормально. Це таке дати можливість іншій людині бути значимою. Та, не треба забирати у іншої людини радість допомогти тобі. Знімайте корону, цю гординю ховайте і прямо заявляйте, мені потрібна допомога. Там-то, там-то, там-то. Обов'язково знайдуться люди, які вам допоможуть. Або забрати дитину з дитсадочка, або допомогти з речами, або щось допомогти там з навчанням дитини влаштувати, або з ліками, тобто обов'язково поміч прийде. Друга зовнішня опора – це допомагати людям. Коли ви більш-менш відновилися, да, тобто у вас є маленький ресурс. Наприклад, в мене жінка була, вона в'яже рукавички. І вона от каже, я от зранку встала, я кажу, я можу зв'язати пів рукавички сьогодні. Все, це її сьогодні, от на сьогодні це її стеля. Вона не насилує себе, вона не так, ні, я кожен день в'язала по 5 рукавичок, я буду й далі в'язати по 5 рукавичок. Тобто без насилля, да, коли ми не в ресурсі, коли ми тонемо, да, у цьому Внутрішньому болі, внутрішньому гніві. Да, тут навпаки треба лагідно ставитися до себе. Сьогодні я відновлююся, а не так, ні, я багато жінок, да, я буду відволікатися. Це ілюзія, що ми відволікаємося. Да, це ілюзія. Насправді ми ще більше пригнічуємо свою психіку, пригнічуємо, даємо навантаження, яке потім вилізе, да, в якійсь неприємному форматі. Ну, як правило, це порушення здоров'я. Духовність – це не обов'язково про релігію, да, тобто саморозвиток, віра. Духовність, да, це те, що теж дає опору. Хтось поставить свічку, хтось помедитує, да, просто посидить. Да, це теж дає такі зовнішні опори людині. Блажен той, хто народився у важкі часи. Тобто у нас забираються всі опори. Якоюсь рукою у нас забираються це і робота, да, в звичайному форматі, навчання в звичайному форматі, релігійний аспект, духовні аспекти. Ну, я вважаю, це для того, щоб ми мали можливість укріпити внутрішні оці опори. Внутрішні опори, звернутися до себе, заглянути в себе, а що я насправді хочу, да? А що мене робить щасливою в цьому житті. Для того, щоб зберегти оцей позитивний настрой, я завжди рекомендую починати день стакан теплої води і фізичне навантаження. Фізичне навантаження – це просто може бути якась руханка. Хай буде 5 хвилин, але ви повинні щось зранку зробити. От уявіть, всі люди на всій землі, у них там зранку 6-7 приблизно є такий сплеск кортизолу у всіх. А у тривожних він ще більше. Да? А якщо людина проснулася, тільки відкрила очі, подивилася новини, то це взагалі зашквал. Тому перше, що ми робимо, ми знизуємо цей кортизол. Фізичне навантаження знижує кортизол, але так, щоб от в тій руханці, яку ви зранку робите, було таке, що ви захекалися. Плюс для чого ми п'ємо водичку? Кортизол, він пригнічує роботу когнітивної сфери, це пам'ять, увага, така людина тупіть трохи починає. І вона пригнічує роботу кишківника. Чому важливо про кишківник? Тому що там виробляється серотонін. На 98% в кишківнику виробляється серотонін. Це такий гормон гармонізації зовнішнього і внутрішнього світів. Тому стакан гарячої води, він вже зранку запускає ваш кишківник, і там виробляється той серотонін. Коли ми в такому в мінусі, то у нас дуже багато думок. Думки, які заважають жити, які забирають дуже багато енергії, і вони нас нібито відривають від реальності. Думки там, я тут. І якщо пам'ятати, що щастя можливо тільки тут, жодна мрія не зробить вас щасливою, жодне згадування чогось не зробить вас щасливим. Щасливим може зробити тільки той момент, де ви знаходитесь. Та? Тобто я сиджу тут, да, я записую доповідь, да, про програму, і я думаю тільки про те, що я кажу. І це така, знаєте, 100% включеність. Бажано, щоб такого досягти в своєму житті, Воно відірве вас від цих тривожних думок. Тому для цього є така практика – ставити будильник собі кожні 2 години. Не тоді, коли ви спите, звичайно, а там 8, 10, 12. Спрацьовує будильничок, і ви задаєте собі питання, хто я, де я і що я роблю. Прості питання. Але дуже часто людина на робочому місці, виконуючи свої професійні обов'язки, її думки дуже далеко. Тому ця практика заземлення, вона класно заземляє, вона повертає тебе в реальність і вона дає ресурс. В цьому ж напрямку дуже корисно робити одну дію в одиницю часу. Ну, тобто, якщо я, такий вираз є такий дуже розповсюджений, якщо миєш чашку, думай про чашку. Та? Якщо я готую їжу, то в мене немає навушника з лекцією, я в цей час не дивлюся новини. І так, якщо я п'ю каву, то я в цей час намагаюся, да, не розмовляти ні з ким по телефону. Якщо я їм, то я в цей час не листаю рілси, не дивлюся сторіс і так далі. Тобто одна дія в одиницю часу – це теж дуже класно повертає, заземлює, дає відчуття наповненості. Ну і, звичайно, я завжди майже кожним своїм клієнтам рекомендую вести щоденники. Для чого вони потрібні? Оці думки, наприклад, да, у кого присутній оцей шум із думок, іноді цей шум з думок заважає заснути ввечері, да, і люди скаржаться на поганий сон або взагалі на його відсутність, то перед сном раджу завести зошит і просто виписувати всі свої негативні думки. Мені страшно, я переживаю, я боюся, я злюся, я боюся, що буде з моєю роботою там через місяць. Тобто я все це виписую в зошит. І що відбувається? Коли думки у вас в голові, ну, суб'єктивно, вони їх така каша, да, їх дуже багато. Коли ми починаємо ручкою в зошит писати, ми, по-перше, да, хапаємо якусь думку за хвоста і починаємо її писати. І це вже форма контроля. Тобто не думки на нас впливають, да, забираючи у нас енергію, а вже ми починаємо контролювати цю думку. А через літеру, через слово, через речення ми їх структуруємо. Та? Тобто ми беремо над ними контроль. А контроль – це завжди зниження тривожності. І ви потім, якщо буде там тиждень, 2 тижні писати, ви побачите, що через якийсь час у вас з'явилася структура. Структура в голові, структура зовні. І все, оцей туман зовні, він розсіюється, ви бачите світло, ви бачите двері, в які йти, да, у вас є можливість вибору. Да, а це дуже важливо. Да, і, відповідно, тривожність падає. Після того, як ви виписали негативні думки, ви бажано закрити це, наповнити себе. Да? Ви вивільнили щось негативне, Наступний крок – це наповнити себе чимось приємним. Тому рекомендую вести щоденник вдячності. Да? Тобто така вдячність – це такий універсальний інструмент, інструмент терапевтичний, інструмент, який наповнює однозначно і переводить нас в такий більш легкий спосіб існування. Вдячність собі, людям, Всесвіту. Коли людина дякує собі, вона себе наповнює, це такий спосіб піклування про себе. Я не чекаю, коли мені хтось скаже, яка ти класна, як ти гарно там вдягнена, або який ти гарний спеціаліст, або яка ти красива жінка. Да? Я просто сама собі це пишу. І це вже дає отой моїй дитині всередині, да, оце наповнення. Дякуючи людям, да, ми підвищуємо їхню цінність, і вдячності є така здатність, да, трансформувати людей і події на краще. Наприклад, стосунки з кимось, з колегою. Колега поводиться з вами якось не дуже так, як вам подобається. І ви починаєте ввечері помічати щось приємне в його, ну, знайдіть. Да? Він красиво сів на стілець, да? Або не забрав сьогодні там мої булочки, да? Або пропустив мене в двері. Да? І ви це починаєте це фіксувати, щось приємне в його діях. А потім згодом побачите, що буде відбуватися. Ваш колега зміниться, тому що змінилося ваше ставлення до нього. Да? І дякуємо Всесвіту. Дякуємо Всесвіту, природи, погоди, моє здоров'я, вільні парковочні місця, вся магія, да, тобто, за яку можна подякувати, ну, такі випадковості, ми за них дякуємо, і вони починають примножуватися. Та, проведіть такий експеримент. Почніть, якщо ви автомобіліст, почніть кожен вечір дякувати в зошиті, да, писати «Я дякую за вільні парковочні місця для там, де мені потрібно». І зверніть увагу, що вони у вас постійно будуть. Так працює вдячність. Щоденник – це взагалі така історія тільки в один бік, да, це тільки в розвиток. Да, я не зустрічала жодної людини, яка б писала щоденники, писала вдячність, і життя її змінилося на гірше. Тому задайте собі питання, чи хочу я страждати, <clears throat> чи хочу я насолоджуватися цим життям. Якщо хочу, то я розвиваю ці всі навички позитивного мислення. І наприкінці нашої зустрічі я б хотіла запропонувати вам таку невеличку практику, практику піклування про себе. Бо пам'ятаємо, да, ми не можемо надати нікому допомогу якісну, коли ми пусті всередині. Перше, що ми повинні розуміти, що ми повинні піклуватися про себе для того, щоб піклуватися про інших. І така невеличка практика. Сядьте зручно.
І уявіть перед собою дуже близьку вам людину, от яку ви дуже-дуже любите. І побажайте їй любові, здоров'я, наснаги. Хай все у цієї людини виповниться. Побажайте їй допомоги вищих сил. Так просто обійміть лагідно-лагідно своєю любов'ю, своїм піклуванням. Далі уявіть людину, яка вам знайома дуже, але не дуже, не така близька. Ну, наприклад, подруга, сусідка. І поставте цю людину перед собою і побажайте їй любові, здоров'я, наснаги, допомоги вищих сил. Благословіть її, запевніть, що все в неї вийде, вона спроможна досягти великих результатів. А тепер розкрийте руки отак широко, ніби ви хочете обійняти весь цей світ. От у вас стільки всередині любові, що ви можете обійняти увесь цей світ. І обійміть себе. Обійміть себе і побажайте собі любові, здоров'я, наснаги. Підтримайте себе словами підтримки. Побажайте собі всього найкращого. Скажіть собі, що ви обов'язково впораєтеся зі всіма завданнями, які стоять перед вами. І у вас це вийде. Бо ви в це вірите. Бо найголовніша людина в вашому житті – це ви. Побудьте якийсь час в цьому стані і по готовності відпускайте. Робимо глибокий вдих і повертаємося до свого життя. Бережіть цей стан. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх близьких.